Усім привітики-привітики! Сьогодні субота і покажу вам базарчик в Італії, де продаються овочі, одяг, ну і різні, різні, різні помідори, морква, огірки. Подивіться ціни, які цікаво. Капуста верца, євро 48. Різна зелень, мандаринки 98 копійок. Так, тут вже все розкупили. Ідемо глянемо іще.
Forza, forza!
Зелень, яку гарно продають, свіженька.
Signora, ci le dacci una mano. Vai.
Енергійно продають. Карчофі, різна бетола і різні види цвітної капусти. Фіолетова, жовта, зелена.
Che fai? Mi servi pure a me?
Так, яблука євро 48.
Allora, la ricetta?
Quanta ricetta?
Un paio di chili, più o meno.
Так, дивимося, що далі. Scusa. Яблучка ось такі, євро 98.
Quali sono, Daniele, meglio? Vaniglia, i cachi. Questo brutto? Brutto ma buono, dici? Com'è?
Да, каки 2,48.
Secondo me sono buoni, quelli a Sicilia.
Горішки 6 євро коштують.
50 centesimi di più quelli sono meglio.
Виноград який красивий. Не знаю скільки. 5,98. 6 євро. Карчофі 10 євро. Дуже такі гарні, насичені. Які красиві перчини, гляньте. Прям в букетиках. Берете собі і на подаруночок комусь. Ось такі красиві перчинки. Краса. Цибуля як зв'язана, дивіться, класно. Пучочки.
Questi sono i mandarini, questi sono i stessi che c'avevamo noi.
Se li devi prendere. No, dico se li devi prendere, io non lo so.
І тут така гарна цибуля. Картошечка. Євро 48. Дивіться, яка чистенька, гарненька і величезна. Олія різна, гарбузи, ну все, все, що душа бажає. Все є на базарчику. Зараз покажу територію. Ось така невеличка територія, буквально тут провулочок такий ось невеличкий, і по суботам тут базар. Тому від українських базарів, мені здається, в Італії базар не відрізняється нічим. Продають все на вулиці, все відкрите. Мандарини, апельсини. Продається ось одяг різний. Ось дивіться, штани покажу ціни. Різні жіночі по 5 євро. Різні кофти по 5 євро, 4,99. Так як і в Україні пишуть ціни. 4,99. Так що ось такі, дивіться, кардігани продаються по 10 євро, куртки. Написано, що знижка 10 євро коштує. Ось таке голубеньке прикольне пальтішко. 10 євро. Ось три речі за 5 євро. Вибирайте різні плавочки собі, трусики, стрінги, що кому подобається. Так само і носочки 5 євро, 3 штучки. Ось така краса всяка. І тут 5 євро 3 штучки. Ну, а тут продаються різні сухофрукти, сушені помідорки, ізюм, хлібчик продається різний. Такі пірожина інтересні якісь. Наподобі піци, щось не знаю. Фокачі якісь. Все, а тут різні чинези. Різні китайські штучки.
Ой, які прищепки прикольні, щось прищіплювати. Таке масивне більш пальто, куртку. Прикольно, я ще таких величезних навіть і не бачила, що вони є. Класно. Ну і різні, різні тут штукенції, кому що потрібно для кухні, дому, салфетки. О, а тут все вже до Натали. Всякі різдвяні цікаві сувеніри. Buon Natale пише, Buona festa. Buone, да, Buon Natale і Buona festa. Гарних свят. Такі ведмеді цікаві. Гляньте Поліну і на Поліну. Придумано так класно, вішаєте собі, все висить. Різні, різні, дивіться, декорації продаються. Клас, сніговичок. Катається собі. Тут різні штори продаються, красиві дуже. Так, тут у нас рибка, тюлечка, гляньте, все є. Копчена риба. В них є така якась риба, я не знаю, що це за сорт. Вони її дуже сильно засолюють, потім її вимочують від цієї солі і жарять. Я не знаю, що з нею готують. Але вона, ось дивіться, ціна її є. І ось така вона повністю засипана сіллю, ця риба. А чуги он, маленькі тюлечки. І тут якби сільотка наша копчена.
Il 23, se vi serve qualcosa per il 24, un po' di mozzarella o
Да-да, ніби наша сільодочка похожа. Quanto costa pesce affumicata?
12.
12 євро. Ну так, я вам скажу, не дешево. Ну все, йдемо далі. Тут ще різний сир ось. І одяг далі. Одяг.
Курточки різні на любий смак. Знов сухофрукти, горішки.
Dobbiamo mercato di
Що там ще? Пельмені ліплені,
Abbiamo una mozzarella che è bollente,
сирок різний, різна-різна рибка, кальмари, оліви різні, сушені, вялені, які ви тільки побажаєте. Різні є. Все, ну і там далі теж овочі. Так, а тут по чому картошечка глянемо?
Lo prendiamo un broccoletto dell'altra volta piccolino.
Євро 29.
Quale?
Перчик дуже гарний. По чому перець? Євро 99, 2 євро, рахуйте кілограм. Носочки, все абсолютно є. Все, що душа забажає, все є. Яблука, дивіться, які гарні, євро 29. Ну і одяг. 6 євро кофтини. Пам'ятаєте такі кофтини? Колись у нас були модні. Травичка, на неї ще казали, на цю тканину. В Італії, бачите, продається. Все, як бачите, які різні є ціни. Є й по 12 євро комплект, є по 6 євро. Взагалі штани, бачите, мені треба було б Максиму ще одні якісь штани подивитись. Бо тут більш жіноче продається. Ой, яке красиве, блискуче, ви що? Ви що, ви що, новорічне все. Кофтини, шортики такі. Нічого собі прикольно як. На літо було б дуже гарно. Ой, який красивий костюм. Справді травинки. Пушистенькі. Спідничка у нас. Ну, справді, ось така травка колись була дуже модна. Я не знаю, це роки, напевно, 90-ті були. Класно, дуже гарно воно виглядає, чесно кажучи. Я б собі такий костюмчик би прикупила. Але в колготках не хочеться ходити. Зараз у нас тут прохладно. Ось є ще такі голубенькі травинки. Клас, сіренькі.
Класно, класно. 6 євро коштує. Значить, набор буде 12 євро. Все, ну що ж, ось такий базарчик. Ну що ж, як бачите, італійський базар нічим не відрізняється від українського. Продається все ось на вулиці, де дорога, їздять машини, як бачите, скрізь. Нічого не загорожено, немає ніяких критих прилавків і місце взагалі над дорогою. Летить пилюка, ходять люди і нікого це не засмучує. Я пам'ятаю, як в нас у місті всім не подобалося, що наш базар знаходиться над дорогою, де їздять машини, ходять люди. Тут в Італії, як бачите, все над дорогою. І так, зараз хочу перейти дорогу десь. Тут скрізь машини. Пройти практично неможливо Рим. Скрізь пробки, а зараз ще така година, що люди 12, напевно, зараз. Зараз ближче до обіда. Сьогодні тим більше субота. Всі будуть повертатися на обід чи з обіда. І будуть зараз ще більші пробки. Так, зараз постараюсь перейти дорогу хвилинку. У нас сьогодні в Римі дуже гарно, сонячно. Я йду по цій стороні, де немає сонечка, то прямо й в голову пече. Ну а на сьогодні з усіма буду із сонячного Рима прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за підписку, за вашу підтримку. І всім пока-пока-пока.